Уже зовсім скоро відкриється сезон купання у місцях масового відпочинку на воді. Саме тому комунальне підприємство «Кременчук аква-сервіс» запрошує відповідальних, активних та фізично здорових юнаків та дівчат віком від вісімнадцяти років на посаду матроса-рятувальника.
Місцевою комісією з питань надзвичайних ситуацій було затверджено місця масового відпочинку, які будуть відкриті з першого червня і до першого вересня. Зараз проходить набір матросів-рятувальників. Це відповідальна робота. Наші працівники повинні бути спостережливими, фізично витривалими, тому що робота на сонці.
Робота дійсно потребує гарної витримки. Оскільки це сезонна вакансія, яка припадає саме на літню пору, графік роботи складений таким чином, аби рятувальники теж мали змогу відпочити.
Набираємо з першого червня е, по п'ятнадцяте вересня. Залежить, які умови погодні. Два дня робиш, два дня вдома, з десятої по дев'ятнадцяту годину вечора.
Із головних вимог до кандидатів – це бути відповідальним та фізично здоровим, уміти плавати та пірнати. Також бажано вміти надавати першу допомогу. Усьому іншому навчають уже при підготовці до роботи.
Навчання вони проходять, або ми веземо їх в Полтаву, в місто Полтаву, там вони краткий курс проходять матроса-рятувальника. Или же Полтава сюда приезжает, мы тут рассказываем, показываем, они показывают, что они умеют, и выдают они удостоверение о прохождении какого-то минимального матроса-рятувальника.
Комунальне підприємство «Кременчук аква-сервіс» активно готує місцеві пляжі до купального сезону, аби плавати в Дніпрі чи сухому Кагамлику було максимально безпечно та комфортно.
На цих місцях масового відпочинку наразі в нас проводяться підготовчі роботи, санітарне очищення, покос трави, буде проведення водолазне обстеження дна акваторії з вилученням сторонніх предметів. Також буде в визначених місцях завезено пісок. Я сподіваюся, що в цьому купальному сезоні в нас не будуть трагічних і летальних випадків, і ми обійдемося тільки попередженнями.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.